В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У Києві грабують студентів. Уночі зловмисник з пістолетом обібрав молодих людей у парку неподалік КПІ. До них підійшов невідомий і, приставивши до скроні одного хлопця зброю, зажадав цінні речі та мобільні телефони. Оперативники особу зловмисника вже встановили. Це наркозалежний киянин, який неодноразово бував у місцях позбавлення волі. Речі потерпілих правоохоронці знайшли та повернули. Але у парку КПІ це не перший випадок грабунку перехожих.
К нам подошел мужчина, спросил, который час. Вот. Молодой человек достал телефон, как бы сказал ему, который час было, 23 было 49, я помню хорошо это вот и сейчас. Буквально минуты через две, через одну мы сидели, и подходит тот же самый мужчина сзади, подставляет пистолет, демонстративно его перезаряжает.
Вищевказана особа була затримана, було вилучено речові докази. На даний час матеріали скеровано до слідчого відділу Солом'янського управління. Ведеться досудове слідство. Вищевказаній особі повідомлено про підозру в скоєнні даного кримінального правопорушення, і вона чекає обвинувального висновку з направленням до суду.
В Одесі затримали 57-річного педофіла. Чоловік у власній квартирі домагався семирічної дівчинки і знімав усе на відео. Правоохоронці з відділу боротьби з кіберзлочинністю вилучили в його оселі цілий архів відеоматеріалів порнографічного характеру. Одесита звинувачують у розбещенні неповнолітніх, тож після розслідування одеситу загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Нині підозрюваний перебуває у СІЗО.
В отношении данного гражданина начато уголовное производство по части 2 статьи 156 Уголовного кодекса Украины. Судом избрана мера пресечения содержания под стражей.
Чергове засідання суду по справі української льотчиці Надії Савченко відбудеться сьогодні у Москві. Як повідомив адвокат Савченко Микола Полозов, розпочнеться воно о 14:30 за московським часом. Захисник льотчиці має намір добиватися для своєї підзахисної статусу військовополоненої. Нагадаю, у російському суді дівчині призначили психіатричну експертизу. Там кажуть, результати нібито вже отримали. Суд хоче провести закрите засідання, але Савченко і її адвокати вимагають відкритого слухання.
Да что ж у вас знать? Вы думаете, вы
Щонайменше 9 бойовиків знищили сили АТО біля села Березового, що на Донеччині. Там же напередодні у бою загинули троє українських військових. Бандитські формування постійно обстрілюють позиції силовиків. За ніч зафіксовано 13 вогневих ударів по силам антитерористичної операції. Унаслідок нічних обстрілів під Дебальцевим та Чернухіно поранено трьох військовослужбовців, повідомляють у прес-центрі АТО. Складна ситуація і в районі Бахмутки. Там у військових неодноразово цілили з градів, мінометів та стрілецької зброї. На ранок поновилися атаки на Донецький аеропорт.
Ситуація на півдні зони АТО під нашим контролем. Ніч в районі Донецького аеропорту минула спокійно, але з 6 ранку бойовики почали обстрілювати наші позиції зі стрілецької зброї та гранатометів. Ми перебуваємо на визначених рубежах та позиціях. Відкриваємо вогонь лише у відповідь на атаки бойовиків. Знищуємо їх вогневі точки.
За добу бойовики обстрілювали військових понад 30 разів. Такі дані групи «Інформаційний опір». Найскладніша ситуація в напрямку Дебальцевого. Там напади тривають безперервно. У районі селища Чернухіно терористи розгорнули нову артилерійську групу. Бойовики продовжують процес централізації сил і створення так званої армії Новоросії. Процесом керує Генштаб Росії та ФСБ. Посилюють ударні підрозділи російсько-терористичних військ, стягується артилерія та бронетехніка в район станиці Луганської. За даними Дмитра Тимчука, у Новоазовську окупанти будують укріпрайон і чекають на підмогу із Криму. Порушення мінських домовленостей з боку Росії призводять до подальшої ескалації конфлікту на Донбасі. На цьому під час телефонної розмови наголосили віце-президент США Джозеф Байден та президент України Петро Порошенко. Байден також зазначив, що подальше порушення Мінської угоди Москвою призведе до посилення санкцій проти неї. Аналогічну заяву зробила і речниця Державного департаменту США Джен Псакі. За її словами, немає жодного виправдання постійним порушенням мінських домовленостей з боку Росії та її ставлеників. 36 років за ґратами. Такий судовий вирок отримав капітан південнокорейського порому «Севол», який затонув у квітні. Обвинувачення вимагало для нього смертної кари. Капітана звинуватили у злочинному недбальстві, що призвело до загибелі людей. До 30 років ув'язнення засудили головного інженера судна. Пором «Севол» перекинувся через перевантаження. У катастрофі загинули більше 300 людей, більшість з них – школярі. Екіпаж не надав пасажирам допомоги. Капітан одним із перших залишив корабель.
56 людей загинули внаслідок лобового зіткнення автобуса та вантажівки в Пакистані. ДТП сталося пізно ввечері у провінції Сіндг. У той час над дорогою був густий туман. За даними поліції, автобус, який віз 70 людей у портове місто Карачі, спробував здійснити обгін на вузькій трасі. За даними медиків, серед загиблих 14 жінок та 8 дітей. Банки та обмінні пункти підвищили курс долара ще на 50 копійок. Американську валюту сьогодні в середньому продають по 15 гривень 60 копійок, а купують по 14,80. Курс євро в середньому складає 18 гривень 30 копійок на купівлі, 19,50 на продажу. Нагадаю, офіційний курс долара в Україні побив вже три історичні рекорди всього за тиждень і досяг 14 гривень 80 копійок. Такими були новини на цю годину. Більше дивіться вже опівдні. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.